Всім привіт! Показую, що в мене сьогодні на сніданок. Омлет з одного яйця. Омлет я притрусила майораном, дуже люблю цю приправу. Також чотири маленькі сосиски, ось такі. Свіжий огірок, один шматочок тостового хліба і також зробила ось такий звичайний чорний чай. Зараз друга година дня, але я ще повноцінно обідати не хочу. І вирішила зробити ось такий легкий перекус. Вип'ю каву і з'їм ось таку булочку тріо смаків. Ось так ця булочка виглядає всередині. Тут три види начинки: вишня, крем і мак. На обід червоний борщ зі сметаною. Він без м'яса, але з квасолею. Також один шматок хліба та кілька стебел зеленої цибулі. Між обідом та вечерею у мене буде перекус, чай і дві вафельки. І моя вечеря. Смажена картопля. В картоплю я порізала дві сосиски, точно такі самі, як були зранку. Салат, капуста, огірок, редис. Додала сіль та перець і заправила соняшниковою олією.